Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім вам про нове партнерське промо від Bybit. На біржі запустили круту акцію як для нових користувачів, так і для тих, хто був зареєстрований раніше. Це промо точно гідне вашої уваги. І так, акцію я завжди найшвидше опубліковую в телеграм-канал, тому не забудьте на нього підписатись. Щоб отримати бонус $40, нам потрібно зареєструватись на Bybit за партнерським посиланням. Його ви знайдете в описі під відео. Тоді пройти верифікацію першого рівня. На Bybit це робиться буквально за пару хвилин. На моєму каналі є відеоролик про верифікацію, тому за потреби можете глянути. Далі нам потрібно зробити депозит на $100. Ми можемо перекинути з іншої біржі або з карти через P2P. Як користуватись P2P, також показував на каналі. Після цього, ось тут в бонусному центрі ви можете знайти свої бонуси і торгувати ними на ф'ючерсах. А вже весь прибуток, який ви заробите, зможете вивести на карту або купити крипту. Це будуть суто ваші гроші. Коли я реєструвався на Bybit, була схожа акція, і мені нарахували $25 на ф'ючі. Буквально за 2 дні я наторгував з них $55, хоча я не є трейдером, а тоді взагалі перший раз торгував. Як то кажуть, новачкам щастить. Якщо ви вже є користувачем Bybit, але досі не пройшли верифікацію, то для вас є чудова можливість заробити $20 на спот, які ви зможете одразу вивести. Вам також потрібно пройти верифікацію першого рівня і тримати на гаманці фінансування $50 до кінця акції. За це ви отримаєте $20 зверху. Як на мене, дуже крута промка. Взагалі, я вважаю біржу Bybit найкращою для новачків. Тут постійно проходять акції, на яких можна заробити не один десяток доларів. Про кожну таку можливість я детально пишу в Телеграмі, тому приєднуйтесь і не пропускайте. Думаю, все зрозуміло. Якщо є запитання, пишіть в коментарі, постараюсь допомогти. Дякую за перегляд. Ставте жирного лайка. З вами була команда Криптоукраїнця. До нових відео.